Починаємо нашу збірку, розкладаємо ноші. Ми розклали їх по довжині, розклали по ширині. Все, ноші зібрані. Розкладені для початку. Наступний крок: ми беремо мотор-колеса і з'єднуємо до мотор-колеса контролер. У нас є тут позначки, от біла стрілочка, біла стрілочка, щоб не переплутати, значить це зверху. Ми приєднали контролер в одну, одну стійку, закрутили гвинт. Так, взяли друге мотор-колесо, приєднали другу стійку, закрутили гвинт. Все, мотор-колесо, колісна база з'єднана. Тепер дивимося, стрілка з однієї сторони, біла стрілка з другої. З'єднали штекери з однієї сторони. Так само стрілка з другої, штекер з другої сторони. Перевірили, щоб міцно було з'єднано. Наступний крок. Включаємо кнопку живлення, зажимаємо дві-три секунди. Вона має загорітися. Перевірили. Наступний крок. Ставимо мотор-колеса на каркас нож. Для цього ми піднімаємо мотор-колеса і ми бачимо, що в нас є тут стрілочки червоні, це напрямок руху. Тому нам треба розуміти, це голова, значить напрямок руху буде головою вперед. Отже, ми беремо мотор-колесо одне друге, підходимо, ставимо сюди, під, під, підбираємо довжину, клацнули, подивилися, зайшло, зайшло, зафіксували гвинтами. Гвинти виключно для вертикального, щоб не було випадання. Зафіксували гвинтами. Все, тепер ми розкриваємо, дивимося, паралельно ноша має бути раз, зафіксували, з другої сторони. Подивилися, два, зафіксували. Далі посередині кронштейну підняли трошки трубу, щоб її не зажимало, бо це ж квадратна труба. Зафіксували з однієї сторони. Так само перейшли, зафіксували з другої сторони. Для того, щоб ноші вже були повністю жорсткими.
Все, тепер ми вже коли все зробили, все зафіксували, ми перевертаємо ноші. Ноші у нас готові до застосування. Щоб застосовувати ноші, ми потім ставимо ручки. От одна ручка і друга ручка. Ручка з коробочкою під, контр... під пульт управління друга. Ну, хто правша, хто лівша, може потім поміняти місцями. Поставили. Це вже ми поставили, і далі у нас вже є пульт управління. Ми його вмикаємо. Далі ми з'єднуємо пульт управління два рази короткий нажим на кнопку живлення. Раз, два. Так. Тепер на контролері в нас зараз швидкість нормал. Це швидкість по такій стандартній рівній поверхні. Якщо нам треба більш важкий ґрунт і нам треба більше тягу, а не швидкість, тоді ми переходимо, ліва кнопка, оця ліва, переводимо режим Climb. Зліва ми бачимо H буква, це High, висока швидкість. Оця нижня кнопка переводить режим, швидкість, а ця переводить режими. Значить, дивіться, ми ставимо режим Climb, це ліва кнопка, це тягова, наприклад. І швидкість, наприклад, L, low, низька, medium середня, high висока. От, він поїхав. Це на high. Ну нам high не треба, ми вибираємо, як правило, high тільки в тому випадку, коли підгірка. Так беремо, наприклад, low чи medium, цього буде достатньо. От low чи medium. Так, це весь, по суті, який треба знати функціонал, плюс є ще круїз-контроль. Круїз-контроль — це коли ми пульт тримаємо на руці, для того, щоб, для того, щоб нам було зручно, щоб він не загубився, бо це ключовий елемент управління. Ось ми його одягнули. Якщо нам треба включити режим круїз-контроль, щоб не тримати пульт, гашетка, щоб постійно була задана швидкість. Ми набрали якусь швидкість і натискаємо кнопку круїз-контроль. Тепер вона сама їде, бачите? Вона вже без пульта їде.